Знаєте, мені якось в одному кабінеті сказали, приходив тут один з гранатою. А я відповіла, він був не один, а перший. І повірте, якщо ви так будете далі робити, він буде не останній.
Часто думають, що якщо військовий після бойових дій, то він, вибачте,
Ветеранів буде багацько ще більше, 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 більше.
Але рано чи пізно бойові дії або затихнуть, або закінчаться. І що робити із тою кількістю?
Бо тяжко знайти військового психолога. Ну, це взагалі, ну, цивільний. Перше питання у військовослужбовців: ти там був? Ні. Все. Бесіда, все, закінчилася.
Треба жити за тих, кого немає. Десь вони нас підштовхують щось робити.
Після демобілізації чимало ветеранів звертаються до служби зайнятості.
Слава Богу, ми знайшли класний реабілітаційний центр, де от уже його два роки як терплять.
Я була і в цивільному житті в реанімації, і потім я також у, в армії, я також повернулася до реанімації.
Потрапляє куди слід, де з ним зроблять сальто мортале.
Ви знаєте, наша спільнота в ветеранській хаті вже має три хвилі. І це, до речі, дуже цікаві люди.
Відбуваються такі цікаві процеси, і в кожній хаті вони неповторні.
А далі приходьте до нас, ми вам допоможемо далі в вашій второї частини знайти себе або дамо напрямок, або якимось чином ми допоможемо, тому що наша місія – допомагати.
А ще й творити життя, життєздатності нам з вами.